Четвер, 5 червня. Час новин на одинадцятому студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити і коментуйте. А далі у випуску про таке. Півтисячі зниклих ухилянців на Дніпропетровщині викрили експоліціянтку, яка стирала з бази даних військовозобов'язаних. 85 мільйонів на відновлення у Дніпрі. Готуються до чергового етапу реконструкції багатоповерхівки на перемозі, куди влучила російська ракета. Шви після удару вони посипалися і, взагалі, з самого початку відбудови цього дому не робили ремонти. У Дніпрі й досі працює система житлової черги. Хто має шанс отримати омріяні квартири, скільки на них чекати та який стан такого житла? Нарешті мої ключики і довгоочікувана квартира. Запрошую вас. Росіяни скинули боєприпас на житловий сектор у Нікополі. Поранено літнього чоловіка. Пошкоджено приватний будинок і господарську споруду. Окупанти обстріляли і Марганецьку громаду. Зайнялася пожежа у медзакладі. А по Покровській громаді Синельниківщини окупанти вдарили кабом, пошкодили два приватні будинки. Обійшлося без жертв. РФ вдруге за день вдарила по будівлі обласної військової адміністрації в Херсоні цього разу ракетою. Половина будівлі знищена вщент. Зранку окупанти скинули чотири авіаційні бомби на Херсон. Після авіаудару почали обстрілювати серед станків з танків та артилерії. Потім почали скаровувати FPV дрони Відомо про трьох травмованих. Пошкоджені щонайменше п'ять багатоповерхівок та навчальний заклад. П'ятеро загиблих серед них дитина. РФ атакувала дронами прилуки на Чернігівщині, скерувавши не менше шести безпілотників по житловій забудові. Стало відомо, що загинула родина начальника пожежної частини Прилук його дружина, донька та однорічний онук. Жінок з малюком знайшли під завалами. Сам глава сім'ї у цей час долав наслідки ударів в інших локаціях. Також є дев'ять поранених. Їх госпіталізували до місцевих лікарень. Це була одна із наймасштабніших і найбільша кількість загиблих за останній час. Тому на сьогоднішній день, сьогодні і завтра, в місті Прилука оголошено день жалоби. Сили оборони вдарили ракетами по установці оперативно-тактичного комплексу Іскандер у Брянській області. За даними генштабу, російський підрозділ намагався завдати удару по одному з українських населених пунктів, ймовірно, по Києву. Одна ракетна установка здетонувала, а ще дві з великою ймовірністю, зазнали пошкоджень. Тим часом СБУ показала унікальні кадри спецоперації Павутина, в результаті якої вражено 41 літак стратегічної авіації РФ. На кадрах зафіксовано удари в півідронів по чотирьох ворожих аеродромах: Оліндя, Іваново, Дягілєво та Білая. Під час проведення операції було застосовано сучасну технологію керування дронами, яка поєднує автономні алгоритми штучного інтелекту та ручне втручання операторам. Він чекав на ремонт майже півстоліття. Його збудували в далекому 1927 році, аби поєднати два населені пункти області. Проте відтоді не лагодили, а лише активно користувалися. Бо це була фактично основна дорога між Долинським та Вільногірським, в якому стані зараз сторічний міст. Що там треба зробити, аби убезпечити шлях для автівок та пішоходів? І коли дорожники обіцяють завершити. Шити всі роботи на реконструкції переправи побувала наша Анастасія Вільхова. Майже 100 років тому цей міст звели для зв'язку між Долинським та Вільногірським. Бо інакше на інший берег повноводної річки сюди було не потрапити. З часом вона обміліла, а переправа почала розсипатися на очах і ось нарешті. Тут розпочали ремонт, на який чекали майже півстоліття. З сьомої ранку до сьомої вечора під пекучим Сонцем на сторічному мосту працюють дорожні робітники. Чоловіки кажуть, ця переправа востаннє бачила ремонт аж у 1973 році. Я сам 75-го року, мабуть, на мене ще й проєктів не було, коли я ремонтували. Треба це все попіскострую, потім обробити це все, пошпаклювати. Шпакльовка наноситься в два слої, тому що тут буде перший слой, який держить там ну, добре. А другий там підравнюючий вже щоб, щоб ну, порядок зробити хорошо. Роботи тут кажуть дорожники, не початий край півстоліття без жодного ремонту чи, хоч якоїсь реконструкції, таки далися в знаки. Покручені порушні, дірки на пішохідній зоні, посипаний шарами бетон і корозія на арматурі. Лише частина того, що треба замінити. Його було потрібно було терміново ремонтувати, так як були зруйновані. Перинні загородження нанесено часом, так сказати, нанесено шкоду несучим балкам. Повідколювався бетон, і металева конструкція була відкрита і уражена корозією. Роботи на мосту тривають вже тиждень. Починали з очищення підмостового простору. Раніше тут бігла повноводна річка Саксагань. Однак за роки на цій ділянці вона дуже зміліла. Все, що залишилося, болото, дерева та невеличкий струмочок. Тепер же говорять спеціалісти, після підготовчого етапу залишається найважче очищення, антикорозійна обробка та вирівнювання поверхні мостових балок. Збили те, що відслоїлись бетон. Добрались до железа, зачищаємо його піскоструйкою, реставруємо, так сказати. Робота така важкенька. Цілий день подержати в руках та під давленням воздуху, то не так то воно легко, як со сторони кажеться. Та взагалі робота сплошна романтика, ж бачите. Пейзажі які, коли так сидиш, а як робиш, то не видно цієї краси. За місяць ремонт обіцяють завершити, і історичний міст знову буде як новенький, обіцяють майстри дорожники. За цей час відновлять захисний шарбалок та опор, встановлять нову бар'єрну огорожу та поручні, переведуть до ладу тротуар та впорядкують поверхню конусів. Все, щоб оновлена переправа була не лише міцною, а й безпечною для людей і транспорту. Зараз ми працюємо виключно за вимогами військової адміністрації. Тобто ми узгоджуємо наші плани ремонтів з вимогами військових. І на сьогодні у нас заплановано цей рік 14 мостів. Вони дуже важливі, бо це переїзди через заліжнічні шляхи, а також через річки. Тобто дуже важливе сполучення. Всі 14 мостів планують оновити до жовтня, встигнути вкрай важливо, адже з настанням холодів та дощів якісно виконувати бетонні антикорозійні та фарбувальні роботи стає неможливо. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов, новини 11 каналу. А у Дніпрі витратять мільйони на реставрацію фасаду в будинку на перемозі, куди два з половиною роки тому влучила російська протикорабельна ракета. Розпочнуть другий етап реконструкції. Цього разу працюватимуть над заміною фасаду. Укріплюватимуть та утеплюватимуть стіни. Скільки грошей витратять, та хто допоможе з фінансами та коли розпочнуть ремонт, дивіться наш матеріал. Невдовзі розпочнеться ще один етап реконструкції будинку на перемоги 118. у січні 23-го року. В багатоповерхівку поцілила смертоносна російська ракета. Окупанти вбили 46 мирних людей. За рік у вересня 24-го року міськрада демонтувала два аварійних під'їзди і вже зараз береться до реконструкції фасаду. Всі панелі вони от зробили, вони як живі. Вони як живі, і в в якихось місцях там навіть в стадальних під'їздах тріщини залишилися. Зараз ми спостерігаємо сезоні деформації. І швів. Панельний будинок зведений ще за часів радянщини. А після жахливого ракетного удару вибухова хвиля суттєво погіршила стан решти вцілілих під'їздів. Для того щоб уникнути всіх подальших процесів руйнації, скільки буде ерозія самих швів і потрапляння туди вологи, бо замки між плитами вони розійшлися На ремонт витратять з майже 85 мільйонів гривень. Кошти місто бере в кредит за програмою Європейського банку. Місто буде утеплювати повністю будинок. Це 16 під'їздів близько 25 тисяч квадратних метрів утеплення дуже масштабна площа. У зв'язку з цим і така велика сума 85 мільйонів. Жителі будинку, другий етап реконструкції, вочевидь, підтримують. Говорять, комунальних проблем було вдосталь і до підступного ворожого удару, а після тим паче. Розруха була страшна, так що зробили дуже гарно все. Ну ясне діло, що шви після удару вони посипалися. І, взагалі, з самого початку відбудови цього дому не робили ремонти. Отеплення воно і швидше. Треба герметизувати. воно його видно і так же. Самі роботи ж планують розпочати після узгоджених проєктних питань приблизно за місяць. За цією програмою від Європейського банку реконструкції та розвитку в мерії Дніпра сподіваються і відремонтувати будинок на Виконкомівській, де балістична ракета влучила у верхні поверхи висотки. Марко Ручка, Тарас Іванов, Євген Дроз. Новини одинадцятого каналу. Переговав російські удари по Дніпропетровщині та Полтавщині СБУ затримали ще одного ворожого агента. Ним виявився 16-річний полтавський студент, якого окупанти завербували обіцяючи гроші. Підліток приїздив на Дніпропетровщину, шукав координати військових об'єктів, фотографував військову техніку та стратегічні об'єкти. І також намагався дізнатися про місця виробництва елементів для українських безпілотників. Фігуранту повідомлено про під. Озру за державну зраду він перебуває під вартою. За дві тисячі доларів експоліціянтка змінювала базу даних ухилянтів на Дніпропетровщині. Жінка, маючи службовий доступ, безпідставно видаляла з інформаційної системи відомості про військовозобов'язаних, яких розшукували правоохоронні органи. В результаті частина чоловіків уникнула призову, а деякі виїхали за кордон. Наразі встановлено понад пів тисячі незаконно видалених облікових карток. Фігуранці повідомлено про підозру їй загрожує ув'язнення до восьми років. Ліквідували ще одне казино. У Дніпрі поліція прикрила підпільну мережу, організувала схему 29-річна Дніпрянка. Дві її подруги допомагали вести чорну бухгалтерію. До залів допускали лише перевірених клієнтів. Заздалегідь узгоджували візити телефоном та давали паролі для входу. Поліція затримала всіх трьох фігуранток справи і вручила підозри за незаконний гральний бізнес. У скатої на 700 тисяч поліціянти викрили порушників, які рибалили під час нерестової заборони. Чоловіків виловили понад 400 рибин. У них вилучили сітки, гумовий човен та незаконний улов відкрито кримінальне провадження. Думали, що черги на квартири залишились у 90-х, а от і ні. У Дніпрі досі можна отримати житло від міста. Податися на отримання власної оселі не важко. Втім, хто може її отримати, та звідки місто бере ці квартири, розкаже наша Анастасія Шуляк. Нарешті мої ключики і довго очікувана квартира. Запрошую вас. З обличчя Юлії Кіт не сходить посмішка, бо вона отримала квартиру від міста. Так, у Дніпрі і донині існує житлова черга, завдяки якій містяни можуть стати власниками квартир. Ось такий вигляд має моя квартира. Це кімната, е, велика, затишна. Юля, вчителька початкових класів. Наприкінці 80-х переїхала до Дніпра і з того часу жила у старій будівлі дитячого садочка, який перетворили на гуртожиток для педагогів. Його ми не змогли приватизувати, вірніше її будівлю цю. От. І не дивлячись на те, що багато років я перебувала на квартирному обліку, питання про отримання квартири не вирішувалося. Ще у 89-му жінка стала на квартирний облік. Каже: тоді це була звичайна для всіх процедура. Мала отримати житло через три роки. Втім, після розпаду радянського союзу, мрія про власне житло залишилася недосяжною раз на кілька років. Нас викликали, і ми обновлювали ці документи. Дочекатися та в'їхати у власну оселю Юля все ж таки змогла. Ділиться квартиру і справді отримала безкоштовно за власні гроші. Тільки зробила повноцінний ремонт. Тепер має приватизувати житло. Дуже довго чекали отримання квартири. Це було більше 30 років. З поновленням документів, довідок різних, ну це того варто. «30 років ми тут прожили, дружної родини великої, вісім сімей. Всі педагоги, дружно, весело було, допомагали один одному. Тетяна Яценко показує той самий гуртожиток у Придніпровську, в якому жили педагоги та їхні родини 30 років. Умови каже, не найкращі. Всі родини ділили кухню, душ та туалет. Втім, зараз п'ять родин із гуртожитку вже отримали ордери на нове житло. Ще дві в процесі. Кожного разу написали про себе, нагадували про себе. Мер приїжджав сюди. суди нас по черзі запрошували на огляд квартир, які пропонують, і ми отримували, якщо згоджувалися. Ордер на житло отримала вже і Тетяна. Втім, каже: жити у тій квартирі, що подарувало місто, не можна. Від попередніх власників там залишаються купи сміття. Про ремонт немає й мови. Якби це була така квартира, що відкрив захотіш живи, у мене б більше радості. На жаль, там дуже багато проблем з цією квартирою. У кімнаті залишилась речі від попередніх жильців, їх там дуже багато, дуже багато роботи. Мені дуже важко і фінансово потягнути цей ремонт. У міськраді підтверджують, стан більшості квартир дійсно поганий, втім запевняють, від них нічого не залежить. Тільки такі квартири мають у комунальній власності. Єдине джерело наповнення вільного житлового фонду це відомерла спадщина. Коли людина помирає, в неї немає спадкоємців. То міська рада повертає цю квартиру у комунальну власність і ми можемо її розподіляти тим, хто потребує поліпшення житлових умов. Від умерла спадщина, воно зазвичай в дуже занедбаному стані. Ця категорія осіб, яка від після якої нам дістається це житло, ну це такі не дуже соціально нормальні люди. Зараз в черзі на житло 10 тисяч Дніпрян. Місто отримує під комунальну власність до 10 квартир на рік, адже понад 90% осель у Дніпрі приватизовано. Тож чекати запевняють довго. Відразу скажу це навіть не роки, це десятки років. Існують декілька черг, які можуть стати дніпряни. Першочергове це учасники бойових дій, педагогічні працівники, працівники національної поліції, матері-одиначки та багатодітні сім'ї від трьох до п'яти дітей. А позачергове право мають багатодітні сім'ї від п'яти дітей і більше діти-сироти, особи з інвалідністю внаслідок війни та сім'ї загиблих військовослужбовців. Однієї пільги недостатньо і треба мати підстави для визнання такої особою, яка потребує поліпшення житлових умов. Ну, це, наприклад, проживання та реєстрація у гуртожитку або забезпеченість житловою площею нижче за встановлений рівень. По місту Дніпру встановлений рівень 6,7 квадратних метрів житлової площі на одну особу. Стати на облік можуть і ті, хто не має пільг. Втім, у загальну чергу. Умови, реєстрація у місті понад двох років та проживання на площі менше 6,7 квадратних метрів. Щоб стати на облік, потрібно подати пакет документів до міської ради відповідного департаменту. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини 11-го каналу. Танці, майстер-класи та катання на байдарках у закладах позашкільної освіти Дніпра відкрили 16 літніх майданчиків. Розташовані вони у різних районах міста, і діти можуть відвідати гурток малювання, ліфлення з пластиліну, паперопластики, хореографічний та співочий гуртки та навіть гурток фольклорного мистецтва. А у міському палаці дітей та молоді також пропонують поплавати на байдарках. Відвідати їх можна у будні з 9 до 13 а Реси та розклад занять можна знайти на сайті департаменту патріотичного виховання Дніпровської міськради. Тут можна малювати, співати, танцювати. Ми кожен день робимо зарядку. Тут можна поробки різні робити. Тут дуже цікаво, що там в домі сидіти, лучше тут побігати, погратися. Це не табори в класичному вигляді, тому що тут нема повного дня перебування дитини. Це чотириденна програма, в якій дуже багато інтерактивів. В першу чергу хочу зазначити, що в нас дуже досвідчені педагоги закладів позашкільного освіти, які приділяють велику увагу і програмі, і дітям, і їх безпеці. І на сам кінець про погоду у п'ятницю в Дніпрі синоптики прогнозують в день 30 градусів тепла, вночі плюс 19, атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити. Коментуйте новини. Berežiť sebe i do zústričiem.